Добрий день вам, шкільна родино! Добрий день, учні, вчителі, батьки. Новий навчальний рік зустрічає Україна, хай світло знань палає вічні віки.
Добрий день, школо, сонце батьківщини, майбутнє зігріваєш учителів серцями, плекаєш доню і виховуєш ти гідно сина. Хай буде мирний день і Україна з нами.
Сьогодні особливе свято для найменших наших учнів, які вперше переступлять поріг Красногорівського ліцею. Вони дуже хвилюються, як і їхні батьки, уся родина, як і їхня перша вчителька Хоролиця Ліна Миколаївна.
Тож запрошуємо разом із першою вчителькою та батьками маленьких світлячків, які подарують вам проміння щастя, радості і добра.
Світло знань нової української школи запалять у своїх серцях наші першокласники, майстер риболовлі Сидоренко Платон,
Юний автолюбитель Гуравський Михайло.
стильний хлопчик Орламенко Данило,
Майбутня зірка сцени Тимофеєва Віра.
улюбленець дівчаток Фененко Святослав,
Майбутня зірка Тіктоку Приходько Олександр.
підкорювач інтернету Солод Ельдар,
Маленька розумничка Писаренко Ангеліна.
ас-велосипедист Феденишин Роман. перше вересня дві тисячі двадцять четвертого хай здійснить всі ваші дитячі мрії. На переможний мир заб'ється серце і на добро, любов і віру, і надію.
А світло знань тепло серцям дарує, щоб не скорилися, і ми були єдині. А осінь ця у душах сонце намалює, і мирне небо, і перемогу України.
Уже на святі випускників зустріти час найстарших учнів, одинадцятий клас. Для них цей перший дзвоник вже останній, і мирно провести цей рік найбільше мають всі бажання.
Їх зігріває вчительська рука і вишитий матусями рушник. На свято їх ведем Калинченко Юрій Григорович, класний керівник. Вітаємо, сонячна шкільна родина, випускників, майбутнє України.
Шикуймось, патріоти, для єдності година, шанує символи святі уся шкільна родина, бо ми – майбутнє України, її честь і слава. Увага, школо, струнко, лунає гімн держави.
Слава Україні! Героям слава! Шана тим, хто бореться за незалежність рідної землі, за свободу, за те, щоб і надалі називалися вільними українцями, щоб пишалися синьо-жовтими кольорами, а тим героям, хто віддав своє життя без вагання, легких хмаринок, вічна пам'ять і хвилина мовчання.
Життя триває, змінюється світ. Ми стали витривалими, терплячими, розуміючими. Ми об'єдналися, запалили синьо-жовте світло у своїх серцях і всі разом творимо майбутнє України.
Нова українська школа у своєму поступі розвивається, даруючи світло знань своїм школярам. І все це завдяки педколективу та умілій, сучасній, професійній діяльності керівника нашого закладу Каланіченко Лесі Станіславівни. Вам, шановна, слово.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас із початком навчального року, зі святом знань. Це символічний момент, який нагадує про важливість освіти навіть у найскладніші часи. Сьогодні до шкільних класів зайде сто шістдесят три учні. Працівники ліцею за фінансової підтримки відділу освіти зробили все можливе для підготовки закладу до роботи. Ну що ж, дорогі ліцеїсти, настала пора прокачувати свої мізки, як супергерої прокачують свої сили. Нехай ваші оцінки будуть такими ж високими, як найвищі вежі, а проблеми з навчанням такими маленькими, як крихітні мурашки. Хай у вас завжди буде час і на відпочинок, і на навчання, і на веселі пригоди. Звертаюсь до наших першокласників. Сьогодні ви робите перший крок у новий і захоплюючий світ знань та відкриттів. Нехай кожен день буде сповнений цікавих уроків та нових друзів. Бажаю вам великої радості від навчання, цікавих та веселих уроків.
Одинадцятикласники, це останній рік вашої шкільної подорожі. І я бажаю вам пройти його з честю, зберігаючи віру в себе та свої сили. Нехай цей рік стане для вас роком великих можливостей і значущих досягнень. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану працю. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Отож розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим цікавими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, перемогу, мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Школа, учні, вчителі. Звичайно, це винуватці сьогоднішнього свята, але безперечними героями є першокласники. Це факт.
А як же, не побоялася до школи прийти? Ти бачила, які самовпевнені, які сміливці, усі з новенькими телефонами, планшетами, у крутячому вбранні. А ось і вони, до речі.
Добрий день. Моя країна. Акуратно у лісі земля. Я любі ми. Ми сім'я. Не дивіться, що малі ми, ми дуже активні, всі розвинені, сучасні і ініціативні. Ми портфелі поскладали свої телефони, щоб не гратись, а навчатись, це ж не заборона.
Ми спортсмени і моделі, хлопчики і дівчатка, гарні, ввічливі, веселі, буде все в порядку.
Мрію я про чисте небо, щоб пілотом стати, українським дітям треба подорожувати.
Я зніматиму тіктоки про життя у школі. Про всі наші уроки, перерви і приколи.
Громада взяти із дитинства мрію, айтішником хочу я стати, на нас вся надія. Бачила я випускниць, ми від них не гірші. І співаємо, і танцюємо, і читаємо вірші. Тож не варто нам боятись, нашим рідним хвилюватись, буде в нас усе гаразд, ми найкращий перший клас.
Останній перший дзвоник сьогодні лунає для наших випускників та їхнього класного керівника. Зворушлива мелодія сповістить про початок останнього навчального року, відповідального, вирішального, важливого. Тож запрошуємо до слова молодих, рішучих, вродливих, певних, толерантних, виважених. Наш одинадцятий клас, наше майбутнє України.
Сьогодні нам скоріше хотілося прийти до школи.
Адже це наш останній перше вересень. І ми хвилюємося як ніколи.
Так на душі чомусь тривожно, так на душі чомусь печаль. Якби була спроможна, якби була спроможна, щоб усе змінити вмить, але на жаль.
Сьогодні вперше з'явилося відчуття, що більше ніколи не побачу своїх однокласників, які стали мені рідними.
Першокласницею я прагнула швидше підрости, стати самостійною.
Нині розумію, що таке безтурботне дитинство, коли тобі роблять зачіску, подають сніданок, відводять до школи.
А наприкінці дня допомагаю з домашнім завданням.
Любі першокласники, не поспішайте дорослішати.
Такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки.
Час між пальців вода, але я не віддам ті спогади, я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта.
Дорогі першокласники, прийміть від нас наші подарунки, і нехай вони вам нагадають про свято вашого першого дзвінка.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки. Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки.
Хоч би на мить зупинити час.
Так хочеться ще бути дітлахами.
Шкільне життя закінчується давно. І звемося уже випускниками.
Школа створює для нас певний комфорт і домашню атмосферу.
Хочеться заспівати рідній школі на повні груди.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Хто ж зробив життя шкільне яскравим?
Хто доклав зусилля чималі?
Щоб ми такими повиростали.
Ми дякуємо вам, шановні вчителі!
Низький уклін вам, рідні вчителі, за Доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові.
Наш класний керівник – це людина, яка не лише прищеплює нам любов до науки.
Він вчить нас думати, мріяти, дружити, бути справедливими і чесними.
Юрій Григорович не один раз насуплював на мене свої брови, коли я не виконала домашнє завдання.
А справді, мене теж постійно чогось навчає.
Так, Юрій Григорович постійно повчає нас і наспівує.
Кого я мучу я? Кого я мучу я люблю, та чорний не люблю, хвалю, я погляд не ховаю свій, кого я мучу, я люблю.
З першого подиху і кожну мить наші батьки були поруч з нами.
Сьогодні ж у них трішки в грудях щемить, їхні малята дорослими стали.
Дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо, із батьківськими крильми.
Ми запевняємо, що цьогоріч ми використаємо всі знання, щоб досягти мети і побудувати свою долю.
І нехай останній рік навчання стане для нас неначе чистий аркуш. Що напишеш, те й пожнеш в житті.
Будьте здорові, рідненькі, щасливі, хай ваше життя проходить у мирі. Ми голови схилимо в молитві до Бога за мир і свободу українського роду. Ми віримо, Всевишній і Діва Марія почують дитячу молитву надії.
У час важкої кривавої війни.
Ми вдячні Богу, що зустрітися змогли.
Дякуємо героям, що нас захищають.
За наші життя свої покладають.
Ми боремось зараз за мир і свободу.
Нащадками є козацького роду.
Ми сильна країна і великий народ. Перемога наша настане от-от.
Опа, опа, віва, це моя Європа. Залітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Школа запалює світло, дарує проміння, зігріває серця. Але школа сонце не може світити без підтримки влади. От і прийміть подарунки від відділу освіти та виконавчого комітету Білоцерківської сільської ради.
І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Нова українська школа світи своїм учням, здобувачам освіти нового покоління. Нова українська школа приймає у свої обійми усіх, хто має життєву мету і стремління.
Свої двері для перших уроків усім усім зі шкільної родини трояндовою стежкою у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році робить перші до світла знань кроки надія нашої незалежної України.
На перший урок запрошується перший клас з першою вчителькою Хоролець Аліною Миколаївною.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники.
Вже впевнено йдуть до свого класу наші другокласники зі своєю вчителькою Жарою Іриною Олексіївною.
За ними впевнено крокують і третьокласники зі своєю вчителькою Стеценко Аллою Іванівною.
Востаннє переступають поріг до початкової школи наші четвертокласники із класним керівником Стеценко Тамарою Володимирівною.
З хвилюванням йдуть на перший урок уже в старшій школі п'ятокласники. Класний керівник Омелич Вікторія Михайлівна, а сьогодні на перший урок поведе Калиніченко Леся Станіславівна.
Із нетерпінням йдуть до класу шестикласники з класним керівником Ісаєнко Аллою Володимирівною.
Запрошуємо на перший урок і семикласників з класним керівником Пасько Іриною Миколаївною.
Класний керівник Берта Тетяна Володимирівна веде на перший урок уже своїх восьмикласників.
Остапенко Тамара Миколаївна запрошує на перший урок свій дев'ятий клас.
Впевнено крокують такі уже дорослі десятикласники з класним керівником Балюк Юлією Анатольовною.
Рішуче йдуть на свій останній перший урок, одинадцятий клас з класним керівником Калиніченком Юрієм Григоровичем.
З початком цікавого та успішного навчального року вас, дорогі друзі, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, впевненості у власних силах. Нехай світлим, радісним і плідним буде новий навчальний рік.
Тож впевнено крокуємо і починаємо навчальний рік.